Бувалий продавець вчить свого помічника. Приходить людина, купує поліровку для меблів, а ти йому кажеш: тримайте засіб для чищення скла. Що ж ви меблі наполіруєте, а скло брудним буде. Купує засіб для скла, а ти йому тим же способом поліровку впарюєш. Зрозумів? Зрозумів. Приходить дівчина і каже: дайте мені, будь ласка, тампакс. Помічник дає їй тампакс, поліровку і рідину для чищення скла. Навіщо? Я ж цього не просила. На, трахатись не можна, так хоч порядок в домі наведи. Чоловіка назріває ювілей, друзі домовилися зробити спільний подарунок, але що подарувати не знають, наче все в нього є. Вирішили спитати в нього напряму, що б він сам хотів. Хлопці, а подаруйте мені гумову жінку. Петре, то ти ж одружений, навіщо тобі гумова баба? Розумієте, гумова має цілу купу переваг, яких немає в моєї жінки, і лише одну ваду, яка в неї є. І які ж у неї переваги? Голова ніколи не болить, місячних немає, про гроші мозок не пилить, ніколи не ревнує, якщо поглянув на стрічну красуню, не балакає без угаву. Так, справді, а яка ж вада? Та під час сексу, як і жінка, лежить і не ворухається.